Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі, четвергові, зимові новини відеоігрового всесвіту. Need for Speed Unbound вже можуть помацати всі власники підписки EA Play або ж адепти Game Pass Ultimate. Дають побавитись не навічно, а всього лише на 10 годин.
9.
Marvel's Midnight Suns вже пограли критики та виставили свої оцінки. Якщо їм вірити, то гра доволі непогана. Доступна ж абсолютно всім вона стане вже 2 грудня. Beyond Good and Evil 2 все ще в розробці. Ні, її не закинули Ubisoft, як багато з вас могли подумати. Проте Том Гендерсон і досі пліткує, що гра на ранній стадії розробки. Ба більше, розробка була перезапущена приблизно у 2018 році.
А якщо це не так?
Розробники Sonic Frontiers планують ще довгенько підтримувати свою забавку і навіть запрезентували план розвитку на 2023 рік, в який входить випуск приблизно 3 оновлень. Там Тод Говард дав майже 3 години інтерв'ю замаскованому росіянину,
Tetris? All right, yeah, that's interesting.
Have you read the book on Tetris?
No.
You should read it, particularly for someone who grew up in Russia.
весь час якого не просив придбати небокрай. Він говорив про Starfield, про майбутні проєкти у всесвіті Індіани Джонса та зізнався, що найбільше часу на даний момент приділяє саме цим забавкам. А ще поділився, що коли вперше прийшов у 2009 році просити дозволу створити забавку про Індіану, Лукас йому відмовив. Але зараз, коли всім кермує Дісней, йому таки вдалося домовитись. Розповідав і про серіал Fallout, в якому не будуть показувати події з гри, а розкажуть нову, свіженьку історію. А ще лив воду про шості сувої. Ну і найголовніша інформація, яку він розповів.
I love the Khajiit.
Khajiit has wares, if you have coin.
Якщо ви чекаєте ремейк першого Відьмака, доведеться почекати трохи більше, бо CDPR планують випустити його через деякий час після виходу нової четвертої частини, яка не має взагалі конкретної дати релізу, та й правильно, нехай поляки дороблять гру до кінця, а тоді вже анонсують дати релізу, щоб не було нескінченних переносів та пекла на робочому місці розробників.
These guys torture people on a whole other level.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро, і побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.